Друзі, всім привіт! Хочу показати, які круті товари можна замовити просто за дуже класними знижками. І це є багато видів колагену. Можна обрати на будь-який смак, на будь-яку потребу. Перше, ми бачимо, це колаген, який має специфіку для покращення мозку та пам'яті. Він має в таких шотах дуже зручну упаковку, яку ви можете просто взяти з собою в подорож, взяти в дорогу, для того, щоб не переривати курс прийому. Нагадаю, що дуже класний помітний результат на шкірі стосовно там різних зморшків ви можете побачити через 3 місяці, коли ви вживаєте непреривно колаген, і так само ви побачите вплив на те, щоб не випадало волосся. Тобто це така добавка, яка необхідна нам зараз усім, тому що весняний період, тому що хочеться покращити стан шкіри і волосся, і нігтів. Тому зверніть увагу обов'язково на питний колаген. Він є багатьох різних видів. Перший вид – це, як я сказала, для покращення мозку, його діяльності, для пам'яті. Другий йде просто колаген морського типу, який має різні смаки. Також зверніть увагу на таку добавку 60 капсул, це антистрес. Це має класичну формулу, рецептуру, продукт, який дуже класно допомагає нам знизити всі ці прояви стресу, які ми зараз маємо щодня, а також для того, щоб покращити сон. Я дуже рекомендую цю добавку, тому що вона зараз, в принципі, всім необхідна. Тут немає такого щось дуже міцного, того, що там нікому не підійде. Тут, в принципі, достатньо такий класичний склад. Тобто там була і меліса, я так пам'ятаю. Тобто тут є для покращення психоемоційного стану, для коли у нас нервове перенавантаження, порушення сну, ця добавка, вона просто необхідна. А зараз ми всі живемо в таких умовах, що просто потрібно вживати цю добавку дійсно постійно. Також ось такий класний фітобальзам, який в нас є і від марки Landsteiner, це польсько-німецька марка, яка має, власне, такі формули. І ось такий фітобальзам, він дуже класно підійде для тим, у кого є проблеми з ЖКТ. Тобто для покращення роботи, також він класно допомагає при різних таких, для зміцнення імунітету, там, для того, щоб пройти достойно такий ось вірусний період, коли всі хворіють. Тут є в складі полинь, тут є кульбабка, тут є імбир, кориця, кардамон, і це потрібно для травневої системи, для покращення травлення, для того, щоб дійсно допомогти у тих, у кого є проблеми з ЖКТ. Є опис цих продуктів на сайті, обов'язково передивіться, погляньте, як приймати, які є застереження при використанні. Ось такий ще є вітамін В з колагеном, який також дуже буде класно вживати, тому що група Б вітамінів – це також покращення і нервової системи, і для різних процесів в нашому організмі. Наші хіти продаж – це бальзам з червоним перцем, це крем-бальзам для вен з п'явкою, це крем-бальзам з акулячим хрящем, який дуже класно знімає різні болі в суглобах, і бачите, яка дуже класна ціна. Також це конський каштан, це must have, це то, що має бути у кожному домі, тому що він запобігає різним таким от, ну, починаючи з різних таких болів в спині, розтяжіннях при там якихось, скажімо так, проблемах з ногами, з отечність, так, допомагає дуже круто зняти набряки, правильне слово, дуже допомагає в цих випадках, тому обов'язково беріть. А на літо він згодиться, щоб прибрати всі прояви укусів комарів. Також потрібно зсередині організму підтримати, тому я ще раджу додати тонус вен, це дуже класна теж добавочка. Так, поїхали далі. Зверніть увагу, тут є добавка журавлина, і дуже вам раджу таку дієтичну добавку для регулювання кислотно-лужного балансу в організмі. Справа в тому, що ми всі вживаємо не дуже якісну їжу, і вона дає різні такі побочні ефекти, і вважається, що однією з проблем прояву раку є закислювання організму. Так от, защелачування, тобто коли ми вживаємо більше зелені, овочів, неперероблених, то це сприяє защелачуванню організму. І ось ця добавка, вона нормалізує, повністю виравнює, тобто не просто защелачує або якось так змінює, а вона приводить в норму той рівень кислотно-лужного балансу, який має бути в кожній системі, в кожному органі. Тобто, наприклад, в кишківнику це один вид кислотності, наприклад, в шлунку інший і так далі. Тобто на це зверніть увагу, тому що він має достатньо класних таких додаткових функцій, тобто він і не тільки покращує роботу ЖКТ, але він виводить токсини, він допомагає худнути і він дуже класно допомагає, коли ви перехворіли, наприклад, для того, щоб організм позбувся всіх цих таких от, ну, то, що переробляється після того, як справляється з вірусами і, ну, коли наш імунітет це все прибирає. Тому для детоксикації дуже круто використовувати ось цю добавку, зверніть на неї увагу. І також ти, у кого є печія, він дуже круто допомагає навіть з першого разу. Також тут є вітамін В12, жувальні таблетки, біотин для краси вашої шкіри, тут є рідкий йод, рідке залізо і вітаміни D3 і К2, які можна розпилювати під язик. Так, поїхали далі. Що тут ще цікавого?
Дуже класні мультивітамінні жувальні желейки для дітей, 60 штук, це теж Лангштайнер, це дуже класні такі жувальні гумки, які, ну, сподобаються будь-яким дітям, тому що не всі люблять якісь пігулки, а ці, в принципі, дуже класно заходять діткам. Також є добавки для підвищення лібідо жінок і чоловіків, також є дієтична добавка для покращення зору. Так, антистрес, за нього казала, капсула краси і суглобі. Так, тут є ще дієт-формула для покращення обміну речовин, для того, щоб сприяти зменшення ваги, тобто цей БАД входить в цю програму. І зверніть ще увагу на дієтичну добавку «Зелена кава плюс хром». Вона також дуже популярна, і я бачила багато схвальних відгуків, і також маю такий схвальний відгук від знайомої, яка в мене купляла цей БАД. Він дуже класно зменшує тягу до солодкого. Також він сприяє тому, щоб зменшити апетит, і при цьому дуже класно оновлює розщеплювання жирів. Тобто він класно допомагає дійсно зменшити вагу. Тому беріть на використання, беріть на увагу цей продукт. Хотіла би окремо розповісти про дієтичну добавку рибний колаген з еластином в порошку, тому що це унікальний колаген Барбаріс, який має номер 1 рейтинг в Туреччині. Це рибний колаген з еластином, який це курс на 30 днів, тобто тут 30 саше по 9,5 грам. Він унікальний за рахунок того, що тут є якісний колаген риби, який виготовляється у Франції, тобто з певних таких водойомів, де ну, дуже чисте навколишнє середовище, тобто тут якісна сировина з риби. По-друге, тут є еластин, і також тут главні такі компоненти – це японський гриб шиїтаке, який дуже круто використовується для зміцнення імунітету, як противораковий продукт, який запобігає появлення раку. І також тут є дуже крутий такий антиоксидантний фрукт каму-каму. Тому зверніть увагу на цей продукт для того, щоб допомогти своєму організму запобігти, ну, бути більш здоровим, давайте так казати. Так, поїхали далі. Що тут у нас ще є? Вітамін В12, який розпилюється. Дуже цікавий продукт, він мені дуже сподобався. Я його почала використовувати разом з магнієм. І це необхідні мікроелементи, які мають бути у кожного, must have, особливо в наш теперішній час. Магній необхідний для багатьох біохімічних реакцій в організму. Вітамін В12 – це краще для роботи мозку, це для тих, хто не вживає м'ясо, Це must have, так само і для нервової системи. Тому зверніть на них увагу. Я по собі помітила, що коли я почала вживати, то в мене почався покращуватися сон, і я почала висипатися, я могла спати менше через те, що прокидалась, годувала дитину, але я висипалась. І оцей БАД мені разом в комплексі з вітаміном D, а так само і з магнієм, дуже класно допоміг. Також дитячі вітаміни, риб'ячий жир, дитячий сироп для покращення імунітету, для підсилення імунітету і мультивітамінний сироп з риб'ячим жиром, отакий окремий. Я дитині своїй даю ось такий зелененький, він дуже смачний, він не має якихось консервантів, він натуральний і має дуже класний потужний склад. Також тут у нас є омега. Хочу звернути увагу на цю омегу, тому що це марка Natural Nest, це номер один в Туреччині бренд, який виготовляє, в нього дуже багато потужностей. Ця фірма була основана, це концерн, і він має багато різних брендів, виробляє. Також виробляє для відомих брендів. У них є не тільки виготовлення БАДів, також у них є такі лікувальні БАДи для медичних таких показників. Також в них вони вивозять продукцію в США, що є, ну, таким лідером в виготовленні. І цей концерн був заснований фармакологом, фармацевтом, лікарем, і вони мають свою лабораторію, яка виготовляє цікаві нові формули. Тому зверніть увагу на цю марку Natural Nest, по ній є окреме навчання, яке нещодавно пройшло, і особливо на омега-3, тому що це продукт, який буде must have на постійній основі. Це БАД, який потрібно вживати абсолютно всім, тому що він допомагає на всіх рівнях, тобто і знижує холестерин, і при людям похилого віку, і для роботи мозку, для роботи гормональної системи необхідний омега-3. Цей омега, він має 5 зірок від незалежної експертної групи, яка, ну, видає такі сертифікати. Тобто він має дійсно класний склад стосовно цих кислот, які мають бути в омега-3, і має дійсно високий показник чистоти. Так, поїхали далі. Також питний колаген бичачий у стіках, він трішки дешевше за рахунок упаковки. І цей колаген підійде для тих, у кого проблеми з суглобами, а морський колаген дуже класно підходить для шкіри та волосся. Дуже класні ціни.
І в нас залишається концентрат для ванн Лангштайнер протизапальний, масажний гель для діток. І теж такий продукт, як must have, те, що я хотіла сказати, це магній, який необхідно використовувати. Він буває двох видів в нас. Це 60 капсул і магній, вітаміни і мінерали, це 30 капсул. Тобто обирайте той, який потрібен, і тут магній є в тих формах, які дуже добре засвоюються організмом. Також вітамін К2 і дієтична добавка для підсилення імунітету, яка має в складі прополіс, яке має бета-глюкан і цинк. Це дуже крута формула, тому що не тільки вона підсилює імунітет, але й допомагає впоратись, коли вже є захворювання. Тому коли зараз сезон ОРВІ, сезон грипу, будь ласка, подбайте про себе та про своїх близьких і дуже раджу цю вітамінну добавку для зміцнення імунітету. І останнє, що хотіла показати, це коензим Q10. Це також must have після 40. Це компонент, який має бути в вживанні постійно, на постійній основі після 40 років. Тому подивіться, яка гарна ціна, яка знижка, і дуже раджу вам його придбати. Ось такі супер пропозиції приготувала для нас Лівеста. Спійте, встигніть замовити для себе, тому що дуже класні ціни. І ніщо так не цінується, як здоров'я, особливо коли ми його втрачаємо. Тому подбайте про себе та про своїх близьких, зекономте, тому що аптека зараз обходиться набагато дорожче. Всім гарних покупок і гарного тихого